Потенційно страшне, перспективно термінове. На території волинських дитячих садочків постійно ходить якийсь мужик.
На території чотирьох дитячих садочків Луцька небайдужий волинянин виявив кілька кущів юки.
Чого ти постійно тут ходиш? Питають люди у мужика. Виявляю кущі юки, відповідає підозрілий мужик.
Він вважає, що ці вічнозелені рослини у зимовий період небезпечні, адже своїм гострим листям можуть поранити людину.
Юка, більш відома як протитанковий їжак, це український аналог хюге, тільки замість затишку та комфорту смертельні 30-сантиметрові шипи біля дитячих садочків.
Ну, зараз виглядає воно зовсім не так, тому що зараз плюс 2-3 градуси. При морозі вони стають надзвичайно небезпечними.
І треба заборонити українцям ставити новорічні ялинки. Ці півтораметрові знаряддя для катувань ще й прикрашаються небезпечними електричними гірляндами та трупами мандаринів.
Вони гострі, як голка, стають, прямі, як стріла, і вони затвердівають.
Затвердівають, як вода навколо Сабзіро, безжальні, як українська податкова, беззмістовні, як передвиборчі лозунги Петра Порошенка. Просто хотілося сказати це вголос. Ось список світових загроз від аналітичного центру Cartoon Network. Корупція, економічні кризи, епідемії, ядерна війна, юка. Бо все, що починається на ю і жіночого роду, несе катастрофічну небезпеку.
Тому ці кущі не варто садити поблизу дитячих закладів.
Типова ситуація. П'яні діти вискакують з сауни, волають і бездумно стрибають у кучугури снігу, а там вже стирчать кровожерливі кущі юки.
При падінні ці листя можуть проколоти. Якщо попаде в око, в ніс чи в ухо, це може бути смерть на місці.
Зомбі-апокаліпсис в Україні буде виглядати саме так. Спочатку рослини будуть колоти дітей з-під снігу, потім замерзлі вуса Тараса Шевченка почнуть нападати з портретів на школярів.
Саме тому Олександр Кушнірук і повідомив директорці дитячого садочка номер 6 «Журавлик», що на території є небезпечні екзотичні рослини. Працівники виховного закладу зрізали кущі юки цього ж дня.
А зрізані рослини того ж дня замінили милими, безпечними та екологічними шинами.
А ось завідувачка сьомого садочка Лелітка каже, що керується санітарним регламентом і що юка, яка теж росте навколо майданчиків, не заборонена.
Тим більше, якщо мазати листя вакцинами від кору та дифтерії, то діти будуть дряпатись та проколюватись з користю, захищаючи місто та країну від епідемії.
На її думку, ця екзотична зелень не загрожує ні дітям, ні дорослим, лише милує око.
Юка дійсно милує око, а якщо комусь вона око не милує, то юка в око штрика.